Що ми можемо навчитися, які, які уроки із життя Єви ми можемо взяти для нашого звичайного повсякденного життя? Принаймні, які уроки я для себе взяв? Перше, це урок відповідальності. Як би так прийнято, що за все віддувається, вибачте за таке слово, но так просто скажу, за все віддувається хто в нашому житті? Чоловік, да? Вони за все віддуваються. Але ось тут ця історія каже, що на жінці так само лежить велика відповідальність. Ось, і от коли ми кажемо про відповідальність от саме Єви, то як би прикро це не звучало, гріх у цей світ хто пустив? Єва. Адам потім це підтримав, про це я, про що я скажу трошечки пізніше, але це дійсно великий момент, який треба зрозуміти нашим сестричкам. У чоловіків є своя відповідальність, але у жінок є своя відповідальність. Відповідальність перед Богом, відповідальність перед сім'єю, перед чоловіком, перед дітьми. І дуже велике прохання, щоб наші сестрички твердо стояли у цій відповідальності, тому що історія з Євою показує, якщо не справитися із цією відповідальністю, то наслідки можуть бути дуже довгими. Але коли ми говоримо про Єву, то наслідки ось того, що вона не справилася із відповідальністю, вони тривають аж до цього часу. Це вічні наслідки. Тому перший урок, який ми можемо взяти з історії Єви – відповідальність. У сестричок є своя відповідальність. Тримайте її, несіть її із честю.